Пише чи не пише? Якщо не пише, то щось точно запише. Розуміючи, що елітку зараз народ не сильно купує по різним причинам, і я не про алкоголь елітку, я про навушники, я якось не доходив до таких брендів, як Bowers Wilkins and Bang Olufsen, але зараз все ж таки зрозумів, що треба до них доходити. Тому що приїхали Bowers Wilkins, ціна, бачите, така неадекватна трошки, px7 S2. Що то таке, з чим його їдять і як, точніше, для кого вони, давайте розбиратися в цьому огляді. Огляди щось на таку техніку я давно не робив, і мені дуже стало цікаво, що то за штука і як воно працює. З вами Мокіч, ви на каналі PORTATIV, і ми починаємо. Так, перед тим як почати, одразу скажу на рахунок того, що коли я почав гуглити офіційний сайт Bowers Wilkins, я потрапив на руснявий сайт Bowers Wilkins і побачив, що вони продаються абсолютно по всій Росії. Офіційної інформації від виробника я не знайшов, чи продаються вони там офіційно чи ні. Так само, як не зайшов про те, що вони там звідти, точніше, вийшли з боліт, з болоту тих. Тому дивіться. Якщо все ж таки ви точно знаєте, що ця продукція офіційно продається в Рускостані, то не купуємо, навіть якщо я скажу, що це гарні наушники. Якщо ви знаєте, що вони вийшли, тому, якщо вам сподобалося, купуйте. Все, тепер точно можна починати. Всередині коробки у нас абсолютно ідентично з іншими представниками великих Bluetooth-навушників. Твердий кейс, який всередині обшито ну дуже приємним матеріалом, типу велюру, та два кабелі USB-C та 3,5 мм. Перед тим, як взяти оці навушники в руки, я пішов і помив ті самі руки, тому що воно ну неймовірно елегантно. Перше, що відчуваєш руками – тканина. Якось її дуже багато, вона на чашах ззовні та на оголов'ї. Виглядає це класно, але в білому виконанні то означає дуже швидке забруднення. Але в продажу є ще більш практичні сині та чорні. Окрім тканини, руки відчувають алюміній, шкіру і пластик. Алюмінієві холодні чаші – це класно. До того ж дуже стильово винесені мікрофони. А ось пластикові кріплення чаш хотілося б бачити металевими. Я от про цю штуку, бачите, воно тут, ну, якось так. Фокус! Фокус. Ось, бачите, воно отут, ну, якби от, ну. Коротше, хотілося б бачити оці кріплення металевими, а не пластиковими в такому сегменті. Хоча виглядає і працює воно дійсно нормально і... Блять, ух ти ж.
Метал. Кнопки пластикові, абсолютно звичайні, тактильно такі самі, як і на мільйоні інших навушників. Виглядають на голові вони досить об'ємно, але дуже органічно і стильово. Підходять для того, щоб використовувати на вулиці вообще спокійно, як оце здорове якесь одоробло не виглядає. По ергономіці також питань нема. От для спорту вони не годяться, бо спадають, але при всьому цьому дуже м'які, можна слухати музику багато годин без втоми. Кнопки оці дуже зручно знаходяться всліпу, хоча вони пластикові, сенсори нема, але то таке. Але що дивно, це коли ти робиш ось так, ось так, музика продовжує грати. То є не дуже прикольно в навушниках за 18 447 гривень. Хотілося, щоб це було. І хотілося, щоб не блимало це світло, на яке ми знімаємо. До речі, бачите, в яких умовах ми знімаємо? Світло отаке. І ми на нього знімаємо. Отаке. Це не світло навіть. Це коли Бог створював планету, точніше світ, він випадково створив оце. Поки я не почав вам розказувати про динамічні випромінювачі, всякі PTX і всяке отаке, просто хочу сказати, що це одні з найкращих наушників, які я взагалі слухав за увесь час. А тестую наушники я Science 1920 20 15. З 2015-го, правильно сказав? Навіть з айфоном звук неймовірно детальний, з правильними акцентами, максимально розділеними інструментами, шикарною сценою і всім іншим. Я свою підбірку музики переслухав просто якось по-новому. Можливо, тому що в останні часи я музику в основному слухаю в автомобілі. До речі, зараз їжджу на Mazda CX-5, і вона там офігенна. Та музика, просто їдеш і кайфуєш. Jungle ще випустив альбом, і ти от просто, от Mazda, от молодці, от зі звуком, от до чого до чого, але до звуку ніколи в Мазді питань нема. Про що я казав? Про те, що наушники все ж таки грають краще. І Mazda хороші машини. І це якраз той випадок, коли якість звуку буде зрозуміла абсолютно кожному. Навіть якщо людина ніколи не слухала топові вуха, вона все одно зрозуміє, що це very well, very wonderful, my name is Vova, I'm from Odessa. От одразу звук реально класний для всіх. І це прикольно психоакустично. Це вищий рівень за Sony WH-1000XM4 та Bose QC45 по звуку. Тут до гадалки не треба ходити. Хотів би сказати те саме про шумодав, але, на жаль, ні. Він тут, ну, можливо, трошки-трошки гірший за Соньки і за Bose, бо вони на цьому більш, якби, багато років вони вже спеціалізуються вже на шумодаві, тому у них він кращий. Але тут він також класний, особливо після Marshall Motive VNC, там, де шумодав, ну, хороший, але не настільки. І Soundcore Liberty 4, господі, оце я всі назви ці пам'ятаю, то отут шумодав набагато краще. От прямо от я зараз сижу, як знаєте, нікого не чую, навіть себе не чую. Звісно, ці навушники можуть розкриватися крутіше по дроту. Тут є USB-C 3,5 мм, типу підключити в якийсь Hi-Fi плеєр, і вам буде прикольніше, але, ну, PX7 це модель для такого, знаєте, персонально-портативного прослуховування, тобто для смартфонів. Тому не треба <laughs> якось навіть тестувати це, тому я і не підключав до жодного девайсу. Я розумію, що буде краще, але все ж таки людина мало яка буде купувати собі ці Bowers Wilkins для того, щоб прослуховувати з Hi-Fi плеєрами. Але по любасу ці динаміки відкриються набагато краще. До речі, на рахунок динаміків, це якийсь custom ці драйвер 40 мм, тобто динамічні випромінювачі. Що ще можна сказати? Можна сказати, що тут є всякі оці aptX Adaptive, aptX HD, звичайний aptX. Якщо у вас смартфон, який все це підтримує, типу Android, тобто він не підтримує стабільну роботу, зато підтримує aptX, ви можете без всяких приколів слухати дуже якісну музику. Так, на рахунок мікрофону, давайте затестимо самі. Він тут має бути дуже крутим, бо 4 їх винесено для того, щоб ви говорили, тобто на улавлювання вашого голосу, і 2 для ANC. Ні, навпаки, 2 мікрофони для того, щоб ви розмовляли, і 4 для ANC. Тепер давайте перевіримо, як воно записує.
Приходить якось чувак на радіо, і у нього питають: "Друже, як ти з такою дикцією потрапив на радіо? У тебе що, блат?" Він каже: "Чому блат? Сесла".
Ось так. Так записує звук, в принципі, можете зрозуміти. Анекдот це так, чисто для тесту, не думайте, що я його постійно всім розказую. З роботою від акумулятора прекрасні показники. 30 годин та за 15 хвилин зарядки залітає цілих 7 годин прослуховування музики. Довго розказувати про преміум немає сенсу, бо це, як знаєте, власнику Volkswagen Jetta сказати «зроби огляд Мерседесу». Він сяде, всі свої враження розкаже, що це краще, ніж Jetta, але все, як ото диявол, ховається в деталях. Коли той власник Jetta поїздив би тиждень-два на тому Мерседесі, він би зрозумів, що ага, отам детальки, отам, отут. Так само і з цими навушниками. Так, це прекрасний продукт. Так, він дуже user-friendly, навіть людина, яка ніколи не буде слухати, точніше, не слухала преміальні навушники, вона їх послухає і скаже: офігенно, просто хочу їх слухати. Але з кожним днем, з кожним прослуховуванням ти будеш розуміти, що це топчик, топчик, топчик. Звісно, є недоліки. Як на мене, це оці чаші, які пластикові, не знаю, можливо, вони служать нормально. В білому виконанні воно дуже швидко буде маратися, треба мити руки, а мити руки більше двох разів на день для мене це, ну, не камільфо. Але якщо брати загалом, то це класний звук, класний ANC, класна зручність, класна автономність. Ну і, звісно, класна ціна в 18 447 гривень. Ось такий був огляд Bowers Wilkins px7 S2.
Без жартів, дуже круті навушники. Якщо у вас є можливість, ну, напевно, ця модель закриє більшість потреб більшості людей. Так само, як і ми, волонтери, закриваємо більшість потреб військових. Я збираю, ви збираєте. От прямо зараз в стрічці ото мотнули кудись, знайшли перший той актуальний якийсь збір, задонатили пару гривень і пішли далі. Ну і можна дзвіночок, підписку, це все на цей канал, якщо вам подобається. Бачите, я так навалював, що аж трошки змокрів. Фух, все, друзі, дякую вам за увагу і до зустрічі в наступних відео. Бувайте!